Мистецтво балансувати, як навчитися жити між серцем і розумом. Уяви, що всередині тебе живуть дві сили. Одна – це емоції, які хочуть усе переживати глибоко, тут і зараз. Інша – це розум, що намагається зберегти спокій, планувати і діяти розсудливо. Іноді ці дві сили можуть конфліктувати між собою. Наприклад, ти закохався і хочеш кинутись у нові стосунки з головою, але розум нагадує про ризики, досвід минулого і радить обережність. Або коли виникає непередбачена фінансова ситуація. Емоції кричать, що це кінець світу, але розум нагадує про плани, бюджет і способи дійти до рішення. Що таке цей конфлікт між емоціями і розумом? Це коли одна частина тебе прагне відчувати, жити, експресувати, а інша – аналізувати і обирати обережні рішення. І ти наче застряг посередині, не знаючи, кого слухати. У такі моменти ми часто відчуваємо напругу, сум'яття, навіть відчуття втрати себе. Але баланс між емоціями і розумом – це не боротьба, це вміння дозволити їм співпрацювати. Як розібратися з емоціями та думками в різних ситуаціях? Перше – кохання та відносини. Коли почуття любові або захоплення беруть верх, ти відчуваєш, що хочеш усе і відразу. Емоції можуть підштовхувати до дій, які приносять щастя, але водночас можуть засліпити від реальних ризиків. Тут розум нагадує не поспішати, дати собі час зрозуміти людину. Баланс у таких ситуаціях – це дозволити собі відчувати і насолоджуватися моментом, але також прислухатися до свого внутрішнього голосу, що нагадує залишатися собою, не розчинятися повністю у почуттях. Друге фінансове рішення. Уяви, що перед тобою важлива фінансова можливість або, навпаки, криза. Емоції можуть підштовхувати до ризиків, вкладень або, навпаки, до паніки і страху. Розум у цей момент хоче структурувати ситуацію, оцінити ризики і можливості. Баланс у фінансах означає дозволити собі пережити ситуацію, але водночас скласти план дій, щоб рішення не було хаотичним. Третій – конфлікти та оточення. У конфліктній ситуації емоції зазвичай штовхають до захисту, захоплюють образою чи злістю. Розум підказує зберегти спокій, діяти обдумано. Замість того, щоб піддаватися лише емоціям або лише розуму, запитай себе, що я можу зробити, щоб вирішити це з користю для себе. Баланс тут означає визнати свої почуття, але дати розуму взяти під контроль наступні кроки. Що робити з емоціями? Ми не обираємо свої емоції, вони просто є частиною нас. Але ми можемо працювати з ними, як із частиною себе, яка має свій голос. Наприклад, замість того, щоб подавляти почуття гніву чи образи, дозволь собі їх відчути і запитати, що мені це говорить, що я можу змінити. Такий підхід допоможе тобі знайти глибші причини своїх емоцій і побачити, як краще діяти.
Що робити з думками? Розум це не просто інструмент, який говорить, що робити. Він може підтримувати, допомагати, мислити структуровано та об'єктивно. Спробуй сприймати свої думки як план, що допомагає зрозуміти, які дії варто зробити, а від чого краще утриматися. Ти можеш спитати себе, що мені радить мій досвід? Або як би я порадив діяти в цій ситуації своєму другові. Це допоможе побачити ситуацію об'єктивніше і знайти в ній баланс. Що таке баланс? Баланс – це коли ти не відкидаєш ані свої емоції, ані думки, а використовуєш їх як дві частини цілого. Емоції дають тобі глибину, чесність із собою, можливість бути живим, відчувати та переживати. Розум допомагає тобі приймати зважені рішення, бачити ситуацію з різних сторін. Баланс – це вміння слухати обидва ці голоси і діяти так, щоб це приносило тобі користь і внутрішній спокій. Практика. Дихання між емоцією і думкою. Спробуй наступне. Коли відчуєш емоційне напруження або внутрішній конфлікт між серцем і розумом, знайди тихе місце, сядь зручно, зроби кілька глибоких вдихів і видихів, дозволь собі відчути емоції, дати їм назву. Потім дозволь собі послухати розум, які аргументи він підказує, і на видиху подумай: я можу зберігати і те, і інше в гармонії. Це допоможе заспокоїтись і дати кожній частині себе висловитися. Пам'ятай, що баланс – це вміння бути чесним із собою і в той же час не губитися у почуттях чи думках. Живи, відчувай, але будь мудрим. Підписуйся на канал, якщо це відео допомогло тобі зрозуміти, як жити в гармонії із собою, та ділися цим відео з тими, хто також шукає баланс між серцем і розумом.